Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас до перегляду розкладу на картах Таро для кожного знаку зодіака. Розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми будемо розглядати всі ті ж самі питання, що ми зазвичай розглядаємо. Також вони будуть більш детальні на перше та друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Знак зодіака Леви. Розпочинаємо. Загальний фон року. Перше півріччя, друге півріччя. Робота. Перше півріччя, друге півріччя. Фінанси. Перше півріччя, друге півріччя. Особисті питання. Перше півріччя, друге півріччя. Застереження. Перше півріччя, друге півріччя. Та порада. Перше півріччя, друге півріччя. А також, друзі, подивимось по одній карті Таро Мінерали, а також Таро Янголів. Поради для знака зодіака Леви. Таро Мінерали, а також Таро Янголів. Підказки янголів, якщо бути точними. Розпочинаємо. Загальний фон року. Перше півріччя. Карта Імператор. Друге півріччя. Карта Маг. Як показують вам два старших аркана, то рік буде для вас дуже важливим. Ви будете мати якісь грандіозні досягнення, і до цього ви будете докладати багато своїх зусиль, але вони будуть вдалими. Не забувайте, що це також ваше досягнення, це також відповідальність перед тими, хто вас оточує, як по роботі, так і домашнім. Прямуємо вперед. Робота. Перше півріччя, друге півріччя, Перше півріччя ви будете щось будувати, можливо, розвивати те, що ви вже розпочали до того. А на друге півріччя вам випадають вже якісь потужні результати. Король мечів показує успішні результати, котрі ви досягнете своїм як розумом, так і працею. Фінанси. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, друзі, чоловіча енергія панує. Саме тому для левів чоловіків цей рік буде дуже потужний. Фінанси як в першій половині року, так і в другій на певному вдалому рівні. Ви будете тим дуже задоволені. Звісно, нічого не приходить само по собі, то буде ваша робота, ваші досягнення, і вони будуть мати результат. Особисті питання. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, друзі, старший аркан Дьявол показує, що в особистих питаннях ви можете мати помилки. Ці помилки іноді дорого коштують. Ви можете втратити те, що для вас було дійсно дороге, в результаті того, що ви зробите якийсь крок вправо або вліво, крок неправильний, бо це карта дьявол, вона каже сама за себе. Вона показує, наприклад, випивка або якісь гулянки, і всі, як то кажуть, неправильні дії, що може бути з цим пов'язано. На друге півріччя у вас випадає сімейна карта десятка пентаклів по особистим стосункам. Саме тому не робіть нічого, щоб ви потім нічого не виправляли. Іноді ситуації бувають такі, що нема змоги виправити. Далі прямуємо, друзі. Застереження. Перше півріччя, друге півріччя. Застереження королева Пентаклів може показувати якусь даму з фінансами, котра, наприклад, якщо ви чоловік, то саме вона вам може ось тут показувати карту застереження, там, де старший аркан дьявол. Якась дама вас може збити з пантелику. А застереження на другий, другу половину року – це старший аркан котре показує, котрий показує усамітнення. Цей аркан відлюдник, він показує, що людина сама, тільки сама щось робить, але це для вас карта застереження. Не робіть нічого самі, якщо ви в цьому не впевнені. Іноді необхідно взяти якусь пораду для того, щоб бути більш впевненим в результаті вашого того, що ви робите. Порада, друзі. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, дві трійки. Порада на перше півріччя полягає в тому, що така ж сама карта, як ось тут. Застереження: не будьте самотнім, одиноким в своїх діях та подіях, а порада: візьміть когось собі на допомогу також в своїх діях та подіях. Це троєчка жезлів. І ось тут порада на друге півріччя, тройка мечів. Ця карта показує ось цього дьявола. І зверніть увагу, тут дві сова, філін, а також ворона. Ось якась ворона може вам зіпсувати всю вашу гарну та чарівну мить в цьому році. Як ми можемо бачити, це дуже важливий для вас рік, тому що два старших аркана і в перше, і в друге півріччя. А розбите серце, розумійте, якщо ви, наприклад, за старшим арканом дьявол комусь щось пообіцяєте, а ваша родина, ось вона кріпка, міцна, і ви її не зможете покинути, то ось це розбите серце – це ті прокльони, котрі будуть на вас потім сипатися. Сподіваюсь, я розумі... розумно об'яснила так, що ви зрозуміли. Тому що зазвичай карта «Розбите серце», вона дуже важка, показує якісь обставини, а саме тут вона чітко каже, де є дві сови, не лізь туди ніяка ворона. Зараз ми з вами подивимось поради Таро Янголів. Карта золота – це ваша карта. Вона ще раз також вам показує те, що цей рік для вас буде дуже важливим. Ось подивіться, хто читає англійською, а я вам зачитаю. Божественне втручання. Бог посилає чудеса, щоб відповісти на щирі молитви. Тобто, якщо ви будете робити все щиро, з відкритим серцем, без усіляких помилок, ось таких, як карта дьявол, подивіться, який у вас дуже потужний розклад. Дуже потужний. Головне не робити помилки.
І це карта золото, це ваш метал, метал левів. І саме так він вам випадає для того, щоб підкреслити, що не робіть помилки, і у вас все буде так, як ви собі запланували. А ми з вами ще зараз подивимось карту поради від янголів. П'ятірочка емоцій. Читайте, хто може сам читати. А якщо ні, то я для вас зараз перекладу. П'ятірка емоцій означає, прощення є важливою частиною зцілення. Пробачте собі та оточуючим будь-які помилки минулого, щоб кожен міг рухатися вперед. Скорбота є нормальною частиною життя. Попросіть своїх янголів або тих, кого ви любите, допомогти вам швидко пройти цей процес, щоб ви могли повернутися на шлях до радості. Дуже мудро, як на мене, ось ця, ця порада для вас, леви. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Можу сказати, що всі знаки, котрі були до вас, вони були більш спокійними. А ви є саме вогонь, і такий же самий у вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів, друзі. Нагадую, що попереду у нас з вами ще є розклади пасьянців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обов'язково не пропустіть для того, щоб ви були обізнані, на що саме вам необхідно звернути увагу. До зустрічі на моєму каналі.